Всім доброго дня, jó napot kívánok mindenkinek! Шановні депутати та запрошені на засідання 50-ї ювілейної сесії Берегівської міської ради з'явилося 24 депутати. Пропоную почати роботу засідання 50-ї сесії міської ради. Хто за те, щоб розпочати засідання 50-ї сесії Берегівської міської ради 8-го скликання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Засідання 50-ї сесії Берегівської міської ради оголошую відкритим. Великою ціною являється наша свобода та мирне життя в тилу. Наша громада з глибоким сумом попрощалася зі своїми героями Фесик Артемом Анатолійовичем, Росоха Олександром Михайловичем та Пасха Золтаном Йожефовича. Вічна пам'ять і слава нашим захисникам. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять військовослужбовців та всіх загиблих захисників та мирних мешканців, які віддали своє життя, захищаючи незалежність України. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати та запрошені, звертаюся до всіх присутніх з проханням строго дотримуватись регламенту роботи Берегівської міської ради. Також прошу всіх виключити мобільні телефони та або покласти їх на беззвучний режим. Пропоную обрати секретаріат. Які будуть пропозиції? Якщо пропозицій немає, тоді пропоную обрати до складу секретаріату Барта Степана Степановича та Якоб Лайоша Лайошовича. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Прошу секретаріат зайняти свої місця. На засідання 50-ї сесії присутні та запрошені. Дудаш Петро Петрович, начальник Берегівської ДП ГУ ДПС у Закарпатській області, Данашевський Володимир Володимирович, заступник начальника Берегівського райвідділу СБУ, Модрінець Василь Васильович, співробітник управління УСБУ у Закарпатській області, Сюч Василь Васильович, ВО, заступника начальника Берегівського відділу Національної поліції, Брилицький Андрій Вікторович, радник міського голови, також присутні старости старостинських округів і зареєструвались представники засобів масової інформації Барта Микола від Радіо Пульс, Собол Шандор від 21 каналу Ужгород і Бунда Саболч Йосипович, також 21 канал Ужгород. Також зареєструвався голова ОСББ Івашенко Олексій Андрійович. Шановні присутні, дозвольте мені виконати приємну місію та привітати переможців та лауреатів обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів індивідуальних виконавців з числа учнів комунального закладу Берегівська школа мистецтв імені Золтана Кодаля.
Від імені Берегівської громади щиро вітаю вас, пишаюсь кожним нашим досягненням і всіляко підтримуватиму нашу молодь. Також висловлюю щиру подяку викладачам та керівнику за продуктивну роботу з учнями. Для нагородження запрошую начальника управління освіти та культури Едіту Золтанівну Баб'як.
Доброго дня, шановні депутати, вітаю вас ювілейною сесією. Відповідно до програми підтримки талановитих учнів Берегівської школи мистецтв імені Золтана Ходая на 25 рік, одноразовою грошовою премією нагороджується Даніел Міклош Сювек, 2000 гривень, півфіналісту міжнародного конкурсу талантів віртуозних гральців, номінація «Співак», викладач Ярослав Богдан.
Gratulálok, és sok sikert kívánok a továbbiakban is. Oda nézel ide, akkor Gyula is megtartod, akkor már így. Köszönöm.
Нагороджується премією в розмірі 2000 гривень Володимир Богачов, володар гран-прі 9-го міжнародного фортепіанного конкурсу «Зене Varázslat», місто Шентендре. А також отримує 750 гривень за другу премію в відкритому конкурсі юних піаністів, да, Валковської.
200 доларів. Közelebb itt nézünk egy kicsit közelebb állunk, és is csinálunk. Gratulálok, sok sikert a továbbiakban.
Самуїл Біров, 2000 гривень, володар гран-прі 9-го міжнародного фортепіанного конкурсу «Зене Varázslat», місто Шентендре. Агнеса Біров, володар гран-прі міжнародного конкурсу піаністів Варошномень та лауреат другої премії другої категорії відкритого конкурсу юних піаністів імені Валковської, викладач Світлана Барна.
Köszönöm szépen.
Лейла Шереш, 1500 гривень як лауреату першого ступеня 9-го міжнародного фортепіанного конкурсу «Зене Varázslat» в місті Шентендре, 1500 гривень за перший ступень міжнародного фортепіанного конкурсу Варошномень.
Köszönöm.
Дейнеш Баков, володар гран-прі обласного конкурсу угорської народної пісні «Жайворонок», категорія А в номінації «Солісти-вокалісти». Викладач Ольга Косовська.
Sok sikert kívánok!
Нагороджується Бенямін Бобаль, 1500 гривень, лауреат першого ступеня 9-го міжнародного фортепіанного конкурсу «Зеневарázlat».
Gyerek, köszönöm. Melyik már biztonságba érzed magad?
Аннабела Леорінц, 1500 гривень, лауреат першого ступеня 9-го міжнародного фортепіанного конкурсу «Зеневарázlat», місто Сентендре, Угорщина, викладач Марія Росоха.
További sikereket kívánok!
Ніколета Данкай, 1500 гривень, лауреат першого ступеня 9-го міжнародного фортепіанного конкурсу «Зеневарázlat», місто Сентендре, викладач Світлана Барна.
Вітаю, гратулálok!
Нагороджується Роман Десага, 1500 гривень, лауреат першого ступеня 9-го міжнародного фортепіанного конкурсу «Зеневарázlat», місто Сентендре.
Молодець, вітаю. Дякую.
Емеше Домокош, 1500 гривень, лауреат першого ступеня обласного конкурсу індивідуальних виконавців, номінація «Дерев'яні духові інструменти», флейта, категорія А, викладач Анна Дідюк.
Gratulálok. Дякую.
Володимир Дудич, 1500 гривень, лауреат першого ступеня обласних конкурсів індивідуальних виконавців, номінація «Дерев'яні духові інструменти», саксофон, категорії А, викладач Володимир Федоров.
Молодець.
Софія Кларікова, 1500 гривень, лауреат першого ступеня обласних конкурсів індивідуальних виконавців, номінація «Дерев'яні духові інструменти», Категорія Б, викладач. Так, щиро вітаємо всіх талановитих вихованців нашої школи та адміністрацію, всіх викладачів також. Можна ще спільне фото, Золтан Альбертович, ще одне спільне фото. Ми дуже швиденько. Встали дуже. Давайте швидко. Давайте. На пам'ять.
Дякую вам. Продовжуємо роботу сесії. В порядку денному сесії КВ Просимо зазначено 128 питань. Чи є зауваження до порядку денного? Отже, порядок денний, який нараховує 120 питань, ставлю на голосування. Хто за? 128. 128 ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Шановні, я вас дуже прошу, присядьте, будь ласка, тут ще звільнилися місця. Оксана, ти ж виступати ще будеш. Заходьте. Жанко, заходьте. Прошу сідати.
У зв'язку з браком по кількості лічильної комісії нам треба вибрати особу тимчасову, яка буде виконувати обов'язки другої персони лічильної комісії. Представник від КМКС, я прошу інших фракцій запропонувати когось. Будь ласка.
Я пропоную Іванюка Миколу Миколайовича.
Якщо він не заперечує, прошу. Якщо інших кандидатів немає, прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? За? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Ну, якщо там Бадаловський наш поміщався, тоді і Микола поміщався. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. З першого по третє питання прошу керуючу справи виконавчого комітету Бендик Вероніку Михайловну проінформувати присутні. Микола Миколаївич Павлюк просить слово, будь ласка.
Шановні колеги, питання порядку денного пройшли всебічне обговорення на депутатських комісіях, тому пропоную питання порядку денного номер 1 по номер 30 розглянути пакетом.
Шановні депутати, чи є інші пропозиції? Якщо немає, тоді беру до розгляду пропозицію, беремо до розгляду пропозицію депутата Павлюка Миколи Миколайовича і пропонується на пакетне голосування з першого
По 30.
по 30 включно питання. Прошу голосувати.
Бак, Барта, Гей, Уляник, Дорчі, Іванюк, Йоко, Кись, Володимир Мабідич, Мароші, Молнардей, Нось, Орос, Павлюк,
За.
Бак, Лілія Саєнко, Секеті, Секереш, Сіларі, Товт, Токарса Фабіан, Чурей, Яков, Бабяк,
За. За, рішення прийнято. Шановні депутати, чи є у вас запитання, пропозиції на предмет окремих питань порядку денного, які проголосовані були у пакетне голосування? Якщо немає, тоді голосуємо по суті, будь ласка.
Бак, Барта, Гей, Уляник, Дорчі, Іванюк, Йоко, Кейс, Володимир Маргітич, Мароші, Молнар Дей, Ноль, Орос, Павлюк, Пак, Лівія Саєнко, Сегеді, Секереш, Сіладі, Товт, Токар за, Фабіан, Чурей, Якоб, Бабяк.
За рішення прийнято. Дякую. 31 по 128 питання прошу тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління земельних відносин Берегівської міської ради Сокала Володимира Анатолійовича проінформувати присутніх. Кароліна Дорчі просить слово, будь ласка. Голова фракції КП.
Шановні депутати, всі питання пройшли через земельну комісію. Я пропоную пакетом проголосувати від 31 до 126. Бо там немає конфлікту інтересів. Що Bizottságomnak kérdése kell, секретар képviselőtársnak javaslom, hogy csomagon szavazzunk a 121-től a 126. Kérdésig.
Слово надається секретарю Ради Людмилі Янівні.
По 127 і по 128 питанню надійшла заява від депутата Секереша Олександра Юрійовича, який заявляє про конфлікт інтересів по даному питанню і врегулювання конфлікту інтересів буде здійснювати шляхом неучасті в голосуванні. Тому до 126 можемо голосувати пакетом, а далі можемо окремо.
Так, на голосування.
Шановні депутати, поступила пропозиція з 31 по 126 питання голосувати пакетом. Будь ласка, визначаємось, голосуємо.
Бак, Барта, Гей, Гулянич, Дорчі, Іванюк, Йоков, Кейс, Володимир Маргітич, Мароші, Молнар Дей, Ноль, Ноль, Орос, Павлюк, Пак, Лівія Саєнко, Сегеді, Секереш, Сіладі, Товт, Токар за, Фабіан, Чурей, Якоб, Бабяк.
За.
За рішення прийнято. Чи є запитання по окремих питаннях порядку денного земельного характеру?
Нема.
Якщо немає, голосуємо тоді по суті з 31 по 126 питання.
Бак, Барта, Гей, Гулянич, Дорчі, Іванюк, Йоков, Кейс, Володимир Маргітич, Мароші, Молнар Дей, Ноль, Орос, Павлюк, Пак, Лівія Саєнко, Сегеді, Секереш, Сіладі, Товт, Токар за, Фабіан, Чурей, Якоб, Бабяк.
За рішення прийнято. Дякую. Прошу наступне питання 127, 120.
Шановні депутати, пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Берегівської міської ради про затвердження товариству «Жарна Ворон Бачівка» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність, яка розташована за адресою: Закарпатська область, Берегівський район, на території Берегівської міської ради в місті Берегово, вулиця Шевченка без номера, від 2 серпня 2024 року номер 2923.
Восьме.
Даним проектом виправляється технічна помилка. Прошу підтримати даний проект.
Чи є запитання, доповнення по даному проекту рішення?
Нема. Нема.
Якщо немає, тоді прошу голосувати.
Бак, Барта, Гей, Гуляник, Дорчі, Іванюк,
За.
За.
Йоков, Кейс, Володимир Мавітич, Мароші, Молнар Дей, Ночь, Орош, Павлюк, Пап, Лілія Саєнко,
За. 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 За.
За.
Сегеді, Сіладі, Товт, Токар за, Фабіан, Чурей,
За. За. За.
За.
Яков, Бабяк,
За. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Шановні депутати, пропонується на розгляд проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність площею 577 квадратних метрів, яка розташована по вулиці Шевченка в місті Берегово, та передати її в товариство «Жарна Бачівська» у користування на умовах оренди. Це під дорожній сервіс парковка. Прошу підтримати даний проект.
Чи є запитання, зауваження? Немає. Прошу голосувати.
Бак, Барта, Гей, Гуляник, Дорчі, Іванюк, Йоков, Кейс, Володимир Мавітич, Мароші,
За. За.
За.
Молнар Дей, Ночь, Орош, Павлюк, Пап, Лілія Саєнко, Сегеді, Сіладі,
За. За.
За.
Товт, Токар за, Фабіан, Чурей, Яков, Бабяк,
За. За.
За. Рішення прийнято. Дякую. На цьому порядок денний засідання 50-ї сесії 7-го скликання, 8-го скликання вичерпано. Шановні депутати, чи будуть депутатські звернення, запити? Будь ласка, Павлюк Микола Миколайович, фракція «Молодець».
Добрий день, шановні колеги. До мене як до депутата міської ради надходять численні звернення та скарги стосовно самовільно облаштованого переходу залізничних колій по вулиці Орон Яноша. Самовільне користування мешканцями міста даного залізничного переходу несе пряму загрозу їх життя та здоров'ю. Враховуючи викладене, звертаюся до вас із проханням порушити клопотання перед регіональною філією Львівської залізниці про облаштування залізничного переїзду для автомобілів, а також для пішоходів по вулиці Орон Яноша. Дякую.
Я порозумів, чи є?
Зауваження, інші запити, звернення. Дякую. Надішлемо листа до Укрзалізниці, отримуємо відповіді і візьмемо до виконання. Так, шановні депутати, за останній час відбулися наступні державні свята та пам'ятні дати. 6 травня – День піхоти, 8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 39-45 років, 11 травня – День матері, 15 травня – День вишиванки, 18 травня – День пам'яті жертв політичних репресій, 23 травня – День морської піхоти України, 1 червня – День захисту дітей, 4 червня – День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, 6 червня – День журналіста, 22 червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні, 23 червня – День державної служби. Вітаю всіх причетних з професійними святами, бажаю вам мирного неба. Також дозвольте мені виконати приємну місію та привітати наших депутатів-іменинників, які святкували свої дні народження, а саме Орос Дюла Яношович 1 червня, вітаємо Кілані Наталія Євгенівна 6 червня, Кей Арнольд Михайлович 7 червня, Наді Іштван Стефанович 15 червня. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, удачі, успіхів у житті. До речі, присутні в нашому залі теж іменинник староста Вічанського старостинського округу Віталій Мештер Андрія, теж присечний день народження. Було 3 дні тому. Пропоную засідання 50-ї сесії Берегівської міської ради закрити. Ставлю на голосування. Прошу голосувати, хто за. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Засідання 50-ї сесії оголошую закритим.
Дякую всім за роботу. Köszönöm az együttműködést. До побачення. Viszontlátásra.